Як полюбити себе і вийти нарешті з цього токсичного діалогу, коли ти сам собі же в голові говориш, який ти дурний, тупе, непонятне, незрозуміле, в тебе знов нічого не вийде, ой, подивися на себе, що тут в тебе там на лиці, чи як взагалі ти виглядаєш, подивися, ти знову з'їла ці чіпси, та що ж ти з собою робиш? Ну, якщо взагалі цей весь діалог вам такий знайомий, то це про нелюбов до себе, неприйняття себе і, ну, і там, і впевненість, і всяке таке, але в першу чергу це про нелюбов до себе. Сюди ж так само я би віднесла і попадання в токсичні стосунки, те, що переходять всі ваші кордони, і, в принципі, в такому-то дусі. Но є одне питання, яке я рекомендую задавати всім своїм клієнтам. І якщо ви працюєте і хочете нарешті от полюбити себе, ставитись до себе як до цієї найкращої людини в світі, яка з вами буде, від, ну, вже є від народження і буде з вами до самого кінця, тому що ви є та єдина людина, яка буде з вами все життя. І ось це питання. Скільки в цьому любові до себе? Задавайте собі це питання, коли ви щось робите, направлене на себе або проти себе. От коли ви рішаєте доїсти все, що валяється в холодильнику, просто тому що, ну, тому що так от треба, бо ж воно там лежить все. І задайте собі запитання, скільки в цьому любові до себе. Коли ви дозволяєте іншим, е, до вас там якесь токсичне ставлення, коли інші вас ображають або називають словами, які для вас неприйнятні, задайте собі запитання, а скільки в цьому любові до мене? Моєї самої, скільки тут поваги до мене. Коли там ваш партнер, чоловік, там, е, не знаю, <laughs> може він вам зраджує, чи обзиває вас, чи взагалі там веде до вас аб'юзивне якесь ставлення, скільки в цьому любові до мене. І в першу чергу, коли ви, наприклад, одягаєте на себе, там дівчата люблять такі історії, якісь розтягнуті речі, якесь що-то таке, типу, ладно, нехай воно сойде, бо ж шкода. От скільки в цьому любові до себе? Якщо це питання вам відгукнулося, збережіть собі це відео і нагадуйте, нагадуйте собі, що ви є та єдина квіточка в житті, яку треба любити, треба про себе піклуватися, бо ніхто про вас не попіклується і ніхто за вас думати не буде.